Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжуємо розвивати наш пункт пропуску на кордоні. Попередній раз ми з вами прожили цілий тиждень в даній грі, абсолютно нічого такого цікавого зробити ми не змогли. На цей раз будемо намагатися покращити уже якось нашу базу. Погнали! Ну і ще один нюанс: в нас втік в'язень. Ми його залишили без нагляду, і він умудрився втекти. Так, я тільки що прочитав, що ми можемо з вами покращувати дороги. Покращувати дороги. Де це? Пропагандистський плакат, ворота, 1100, гараж. О, дивіться, дороги, 2000. Потрібно 2000 для того, щоб можна було отримувати більше клієнтів в день. Точніше, не більше клієнтів, а більше відвідувачів, так скажемо. Ну і що в нас тут? Контрабандисти. Так, відсутність дзеркал, вік водія 42, зелений транспортний засіб і в розшуку ось цей мужчинчик. Тут у нас транспортна накладна. Так, перевіряти технічний стан транспортних засобів, але технічний стан не є причиною відмові в'їзду. Так, посилення контролю на співробітників зобов'язані перевіряти законність документів, а виявлені порушення мають призвести до відмови в'їзду. Так, нові суворіші правила, так, картка транспортного засобу. Будь-які помилки в документі повинні призвести до відмови в'їзду і заборона проїзду транспортних засобів типу важких транспортних засобів з 11 до 15. Ну і, до речі, під'їжджає автомобіль, і він уже зелений. Мені це вже не подобається. Документи. Так, давайте подивимося, хто ти в нас такий. Є збіг. І тут є збіг, так? А, ні, дивіться, немає збігу. Окей, погнали шукати контрабанду. Хоча в нього і немає контрабанди, взагалі, причому немає ніякої контрабанди, я обстежив все. Але, так, будь ласка, сідайте в транспортний засіб. Нам потрібно що зробити? Зараз ми його завантажуємо назад, весь вантаж. Але в нього є купа незбігів в документації, так що ми тебе що робимо? Ось і перевірку завершено, відмовлено. Я думаю, причину ти зрозумієш. Наступний. І під'їхав до нас ще один транспортний засіб, він також зелений. Що в нас тут є цікавого? Є щось для мене? Дивіться, знову таки немає. Немає нічого. І він без багажу їде. А ну, давай на документики свої. Дивно, але він чистий, реально чистий. Так що проїзд ми маємо йому дозволити. Так, Сакарістан, нарешті. Давайте, наступний водій, запускаємо його. Зараз перевіримо, чи він все-таки був з чимось чи ні, бо я обдивився повністю весь його автомобіль. Абсолютно весь.
І ознак контрабанди не було. О, отримання підвищення і плюс гроші. 140, ідеальний контроль. Морда хитра така, дивіться, 300 баксів і ось він сидить тут. Документи, будь ласка, давай сюди. Подивіться. Ну він же ж. Правильно? Ну це він точно. Заарештувати. Що за день? Зараз давайте перевіримо, чи я правильно заарештував людину, чи ні. Чи я отримую 300 баксів за нього. Справедливий арешт, злочинець затриманий. Де мої 300 баксюків? 300 баксів, зараз має прийти на бочку. Так, очистити зону перевірки. Все вірно, 300 баксів на лапу ми отримали. Так, вік водія 42, відсутність дзеркал і зелений транспортний засіб. Так, ну ти в нас не зелений, точно. Відсутність дзеркал – ні. Вік залишається або вік водія 42, або... Хто ти в нас такий? Давайте перевіримо тебе. Так, є збіг. Є збіг, правильно? 4. Ось тут має також бути збіг. І запускаємо ультрафіолет. А, до речі, я не перевірив вік. Скільки тобі років? Дата народження? 40. Блін, не підходить ні під один опис. Ну, і останній клієнт пішов не в те русло, так скажемо. Він був негідний заїхати в Акарістан, його потрібно було розвернути. А з якою метою, ну, яка причина відмови проїзду, я так і не зрозумів, якщо чесно. Покращуємо ми з вами дороги, подивіться, тепер тут все викладено бруківочкою, тут заасфальтовано гарненько. І запускаємо першого клієнта. Так, має бути набагато більше приїжджих. Так, що в нас тут? У зв'язку з триваючими заворушеннями, так, обмежено. Доступ до країни мають лише люди з дійсним регіональним пропуском до таких місць, як Карікатка, Дамор і Мазовія. Йолки-палки. Подивіться, ось так виглядає цей пропуск. Він, в принципі, в нього є, ніяких проблем. Дата народження, 24 роки. Блін, ну мужчина в 24 виглядає прям вау. Так, номер паспорта. Є збіг, в принципі, багаж 4. Давайте ще перевіримо його на... Але він не відповідає вимогам якогось, так скажем, контрабандиста. Так, багаж 4. Ну все, в принципі, він нам підходить. Ось тобі документи, тримай, проїзд схвалений. А ось, до речі, в нього, дивіться, в нього картка громадянина звичайного. Я вагався, що з ним робити, але, в принципі, ця змія показала мені все, що з ним потрібно зробити. Його потрібно заарештувати, іншого вибору немає. Так, де в тебе ще контрабанда? О, дивіться.
Тут. Тут ще в нього знаходяться боєприпаси, да? О, дивіться, зброя. Дві штуки. Так, бампер. Ще потрібно бампер йому знести. Зараз ми зносимо йому бампера. І звідси також має випасти контрабанда. Де вона? А. Так, є. Що в тебе ще тут такого цікавенького може бути? Радіатор. <laughs> Чи як це його називають? Я забув, якщо чесно, як його правильно називають. Так, є ще в тебе щось десь? Десь ще везеш контрабанду? Признавайся сам, бо зараз буду вже бити тебе. Все, заарештувати. Чувак, ти потрапив до мене за грати. Знову ж таки, незрозумілий транспортний засіб. Він в нас зелений, він підходить під опис, точніше не зелений, а він без дзеркала. Ну і плюс він зелений, так. Але контрабанди на ньому я не бачу. Я його зараз розвантажив, ще зараз подивимося, що в нього знаходиться в багажу. Так, на стелі немає, на сидіннях також порожньо, подивіться. Реально все порожньо. А, тут ще... Опа! А ось ти і потрапив мені до ручок. Так. Давай, що в тебе тут є? Кокаїном. Окей. А, відсутнє місце вже, нічого собі. Ще контрабанда, подивіться. В нього її тут багато, дивлюсь. Є ще щось тут? Ні, тут уже просто речі. І тут уже просто пластівці. Так, ну все, чувак, тебе заарештовано. І зараз мені цікаво, що саме, ну, який тип транспорту я тільки що заарештував. Так, їх уже, до речі, троє. Їх уже троє, потрібно відвозити їх на цей. Потрібно їх відвозити на каменеломню, щоб вони вже працювали, а нам за них видали деньги. Так, злочинці затримано, 80. Так, і це в нас був зелений автомобіль. Ще залишився автомобіль, який має відсутність дзеркал. Ну, дзеркала в нього, в принципі, є. Так, а чим ти торгуєш? Тобі відмовлено в в'їзді, в тебе немає збігів з реєстраційним номера автомобіля. Немає збігів, так що ти відправляєшся звідси. Ну і все, в принципі. Давайте зараз, народ, ми з вами що зробимо? Ми з вами зараз переміщаємо цих ти вільний, перенести у поліцейське авто, у поліцейський, у поліцейський. Відмова. Правильна відмова, 80 баксів ми з вами отримуємо. Так, і ще хотів подивитися на складі. Точно, забув про склад. Хочу глянути, що в нас є на складі. Так, о, дивіться, ще скільки контрабанди ми можемо завести і отримати за неї гроші, так скажемо. Так, давайте це покладемо сюди, а це заберемо. Ну і все, в принципі, відправляємося поки що в поїздку, а потім уже повернемося до нашої бази.
Ще й довелося поперестрілюватися трішки з бандитами. Хотіли мене тут зловити, але в них нічого не вийшло. Так, давайте перекинемо трішечки припасів, які в нас були тут, і заберемо з їхніх тіл предмети. Що тут ще в нас є такого цікавого? Десь ще тут має лежати один. Я його успішно задавив, але поки що я його не бачу. І тут ще двоє, дивіться, гнидників вирішили напасти на мене то. Так, в тебе що? Горілка. Ну, в мене вже немає місця, так що вибачай. Ну і все, сідаємо і їдемо в в'язницю далі. Тут нам залишилося буквально трішечки. Зараз ми доїдемо і віддамо уже наших в'язнів. Ще одна засідка, тут уже знову 4 чоловіка. Але в мене реально просто-напросто немає місця для того, щоб зібрати з їхніх тіл все. О, 50 баксів. 140 баксів ми отримуємо за наше все це діло. О, яка музяка грає. Так, 150 баксів в загальному, точніше не 150, а 140. За те, що ми змогли розібратися з вами з цими нападниками. 90 мені дало від гри, і 50 ми знайшли в тілі одного з жертв. Ну і поїхали здавати контрабанду. 420 доларів ми отримали за трьох в'язнів, це непогано, я вважаю. І тепер якось потрібно доставити цю контрабанду, хоча я впевнений, що ми не отримаємо більше доларів 500, напевно, що за це все діло. Я майже відлетів, до речі. Вибрав ще одне додаткове завдання для себе, щоб можна було заробити трішечки грошей. І майже поплатився за це. У мене автомобіль мав, <laughs> ну, вже чорним димом димить. Так, перша засідка є. Потрібно знайти ще декілька засідок. Потрібно об'їздити на протязі 10 хвилин 5 точок, для того, щоб можна було впевнитися в безпеці проходження нашої колони. 560 баксів нам капає відразу, як тільки ми закінчуємо це завдання. І ще довелося розібратися з одною з засідок. Одне місце було порожнє, а на другому нас чекали ось ці бандюки. Так, ми забираємо з них всі припаси. Цим всім ділом ми можемо торгувати з різними людьми, які до нас приїжджають на кордон, коли ми їх перевіряємо. І, в принципі, о, ще бабки. Також непогано. І контрабанда. Ну, контрабанду, напевно, що ми по дорозі зараз і відвеземо, і будемо повертатися уже до нас на локацію. Покращуємо ми з вами наш офіс. Він все одно виглядає таке враження, що його зібрали з гамна і палок просто-напросто. Але тепер у нас вже може зберігатися 5 в'язнів, це перше. А друге, це те, що в нас збільшився там в рази склад. Тобто нам не обов'язково буде кожен раз відразу відвозити контрабанду, як тільки ми її з вами назбираємо. Ну і закінчуємо сьогоднішній день. Він був доволі таки продуктивним, і я так підозрюю, що тривога. Да, всі до зброї.
Ах, новий день і дивимося. Доступ до країни мають лише, ну це зрозуміло, в принципі, це було, відсутність дзеркал і відсутність бамперів. Контрабандист. Два контрабандиста, відсутність дзеркал і відсутність бамперів. Ну, в принципі, в першого я вже бачу, що бампера на місці. І дзеркала також. Ну, зараз будемо дивитися, хто він там і що він себе представляє. А в цього, до речі, відсутність дзеркал. Але відсутність двох дзеркал, а там одне.
A ty, akroprotaj.
Наче одне вказано. Так, давайте подивимося. Карікатка, дозвіл є. В принципі, це підходить, це співпадає. Номер паспорта є збіг. Так. Хочу тебе оглянути, чоловіче. Давайте, ну, напевно, що відвантажимо відразу це все діло звідси. Так, це все розвантажили.
Akronurmasz menoczas.
О, до речі, і бампер в нього відсутній. Але поки що, якщо так оглядати візуально оглядати, то все в нормі.
Nitpać tundra taje.
Де б то може бути контрабанда, навіть не знаю, якщо чесно. Виявляється, він чистий, абсолютно чистий. Не знаю, якщо чесно, не знаю. Зараз будемо бачити. Він зараз почне свій рух, і тоді ми зможемо з вами оцінити. Все-таки були ми праві чи були ми не праві. Ой, залишається всього-навсього два автомобіля. Так. О, правильна перевірка. Ну він, в принципі, по документам по всьому був чистий. І контрабанди в нього не було ніякої. Приїхав у нас мужчинчик без бампера, і подивіться просто на це. Одна справжня курка, а одна ніфіга не справжня. Її потрібно розбити і подивитися, що в нас тут. А тут в нас алкоголь. Він перевозить алкоголь. О, і ще контрабанда, подивіться на це. Ще алкоголь. Клас. Так, ну це порожнє. Скільки ти пропонуєш? Скільки ти даєш? 430. Ну, в принципі, ні. В принципі, ні. Так, о, потрібно ножом. Ножем потрібно розрізати. Ще дві одиниці алкоголю. О, чувак, да ти попав. Ти попав. О, і сюди ще запхав. Все просто-напросто запакував в цьому автомобілі. Так, о, і ще тут є, подивіться. Весь автомобіль просто-напросто в контрабанді. Так, на сидіннях ніде в тебе немає нічого. О, і тут ще. Та ти що. А це ти влип, чувак, просто-напросто. Ну, заднє сидіння, до речі, Нива з шкіряними сидіннями. Ви можете собі це уявити? Ще й з кліматом. <laughs> І тут каністра спирту. Чоловіче, ви заарештовані.
Цей хотів мене в тупу обманути, в нього збігів по документах немає. Ми вже можемо його відправляти звідси нафіг. Так, тут в нас, в принципі, тварини всі живі, правильно? Свиня, корова, коза, вони всі натуральні. Так, ну що, чувак, вибачай, але в'їзд в країну тобі заборонено. Так, ось і все, перевірку завершено. Відхилено. Так, є. Тільки не це, тільки не це. Наступний клієнт, будь ласка. Мене смутило те, що він мені відразу дав документи і не просто так. Подивіться, тут уже в нас щось є. Опа, грошики, грошики знайдені. Так, з тебе ми заарештовуємо відразу. А мені цікаво, він до якого от відносився? Через те, що, в принципі, він не підходив ні під один із описів, що в мене був. Подивіться на це. У мене з хто? Цей в розшуку, він не схожий. Відсутність дзеркал і відсутні... А, розбиті вікна, два штуки, але в нього всі вікна цілі наче. Подивіться, тут цілі вікна. Всюди цілі вікна. Так, давайте оглянемо, що він перевозив взагалі. Так, тут більше контрабанди немає. Тут контрабанда є. Так, треба ніж. Тут ще гроші. Ну, не сильно багато він їх і перевозив, в принципі. Так, тут в нас порожньо. В бочках солена риба. Ну, напевно, що і є солена риба. Більше контрабанди в нього не знайдено. Дивний чоловік приїхав, накладні неправильні, звіт про перевірку, номер паспорту не співпадає, і тут транспортна накладна не співпадає. Це ж транспортна накладна, правильно? Да, транспортна накладна. Все, дякую за цей. Сідайте в транспортний засіб. Ми зараз його завантажуємо назад і відправляємо його в дорогу на розворот. Так, ось і все, відхилено. Думаю, пояснювати не потрібно чому. А тепер до нас під'їжджає автомобіль якраз таки з одним відсутнім дзеркалом. І це вже перший дзвоник на те, що це може бути контрабандист. Так, відмова. Будь ласка, документи. Так, давайте подивимося. Карікатка, це все є в збігах, номер паспорта. Подивіться, просто підготувався ідеально, але не тут то було. Не тут то було, чоловіче, бо я зараз починаю тебе шманати. О, і ось і вже є результат. Він ще й почав тікати, це погоня зараз буде. Та ти що? Я вже давно в такій фігні не приймав участі, якщо чесно. Ледь наздогнав цього чоловіка, якщо чесно. От прям реально була велика проблема. В мене малопотужний автомобіль, і я не можу його наздогнати. А в нього також малопотужний автомобіль, і він не може сильно від мене відірватися. Так, виключаємо цю мигалку, щоб вона вже не давила на мозок. А чого я не можу приїхати? Я, напевно, що в дерево вперся. Трішечки кокаїну ми в нього забрали, і тепер відвозимо його Відразу в поліцейську дільницю, ми тут якраз поруч, відразу віддамо їм це все діло і повернемося назад на наш пост. А тепер ми з вами будемо йти на штурм. Хо-хо, клас. Допоможи своєму загону усунути загрозу. Ми зараз з вами знаходимося на руїнах, і це просто вау. Так, що тут? Почалися бойові дії чи ні? Да, дивіться, почалося щось, але я не бачу, хто де знаходиться. У нас зброї як такої навіть немає толком. Звичайний пістоль. Всі з калашами бігають, з гвинтівками, там мені стріляють взагалі з дробовиків, з автоматів, з ППшок, а я з ПМом бігаю ще до сих пір. Новий день, нові правила тепер з королівства Еркері, правильно? Так, королівство Еркері може заїжджати тільки тоді, коли в них є причина в'їзду в притулок. Так, добре, давайте свої документи. І ще потрібно знайти контрабандиста, в якого розбиті три фари. Ну, всього наче цілі всі. Тут в тебе що? Дві свині. Ми тебе залишаємо поки що. Ну, наче поки що не видно контрабанди, в нього це є. Так, з королівство Еркері притулок. В нього вже не співпадають дані. Причому не співпадають реєстраційне свідоцтво. Так, ну я тобі відмовляю поки що в в'їзді. Давайте подивимося, може в нього контрабанда тут є. Так, що в нас тут по автомобілях? Фіолетовий і пошкоджені фари. Ну, в тебе фари цілі і автомобіль не фіолетовий. Так що затримувати тебе, напевно, що не буду, просто ставлю тобі відмову, чоловіче. Щось всі під'їжджають, під'їжджають, і доводиться їх всіх пропускати просто-напросто. Не було ще ніякого натяку на те, що це контрабандисти. Так, що в нас тут ти? Хто ти, воїн? Так, давай документи, але дивлюся, в нього дзеркала вже цілі і ліхтарики на місці всі, наче, так? Да, подивіться, всі цілі. Ей, знову потрібно перевіряти це все діло, потрібно це все записувати, щоб в результаті воно мені потім не вилізло боком, так скажемо. Буде, звісно, дуже обідненько, якщо виявляється, що в нього мета в'їзду зараз він з Еркері королівства, а в нього мета в'їзду робота. Це відразу розворот, поворот і до побачення. Республіка Казахстан. Ні, дивіться. А, я вже не можу. І ще мінус те, що я не виспався, і в мене просто-напросто немає зараз енергії перевіряти їх цими от кліками. Мені доводиться самому перечитувати ці всі дані. Перевірка завершена, він чистенький наче був. Зараз перевіримо. Чистенький, ідеальний контроль, 190 боксюків. Все, потрібно йти відсипатися через те, що просто-напросто не зможемо в наступні рази виконувати свої обов'язки так же ж добре, як і зараз. Щось немає ні фіолетового транспортного засобу, ні Пошкоджених фар 3 штук. Тут уже скільки автомобілів за сьогодні проїхало, я просто-напросто ще й досі його не зустрів. А ти... Ні, він не підходить нам під наш опис. У нас є один підозрюваний, якого б нам потрібно було б затримати. Так, об'єднане ралі, в принципі, він прокатує. Так, давайте перевіримо ще його для початку. Ну, дивіться, він тут чистенький. Чистенький, гарненький такий. Набритий, намитий, накупаний, їде уже на відвідини. Так, це все ціленьке, це все ціленьке. Ну що, ось і все. Перевірку завершено, схвалено. Так, ідемо далі, відкриваємо наступному ворота, і я бачу, що в нього уже одна із фар розбита. Може, ще ззаду вони можуть бути підбиті там трішечки. Так, ідеальний контроль. Так, є, під'їжджаємо. Саме обідне те, так скажемо, що в нього розбито всього-навсього дві фари. Дві. Не три, не п'ять, а дві. Давайте ще заліземо всередину автомобіля, перевіримо, бо вони ще можуть контрабанду перевозити тут. Але він чистий, йолки-палки, і доведеться його все ж таки пропустити, так як ніяких можливостей відмовити в мене йому немає. Або я щось не бачу, або в нього неправильна транспортна накладна, так як тут ми знайшли з вами багажу 5 одиниць, а в нього написано... А, ось. Все, народ, черговий тиждень в грі Contraband Police в нас позаду. Ми з вами змогли прокачати наш гараж і змогли прокачати нашу поліцейську станцію. Що в нас тут тепер є? Ми можемо з вами зберігати два автомобіля. Так, зайти всередину ми не можемо, але тут може стати два автомобіля. Ми можемо їх вибирати і так само прокачали наш поліцейський департамент, точніше прикордонний департамент, ще як це правильно називається, навіть не знаю. І тепер в нас що більші склади і більша кількість затриманих може знаходитися всередині. Ну і на цьому поки що я з вами прощаюся. Дуже вдячний за перегляд, підписуйтесь на канал, оцінюйте дане відео лайком, дізлайком, все приймаю. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.